Підняти тарифи на проїзд – саме з такою вимогою вранці 2 березня припинили роботу перевізники на маршруті номер 115 Житомир-Озерне. В облдержадміністрації терміново провели нараду з підприємцями, де з'ясовували причини зупинки перевезень пасажирів.
О 10 годині без будь-якого попередження перевізники не тільки 115, а в цілому всі перевізники Житомирського району не з зрозумілих причин, без будь-якого попередження призупинили роботу. Тобто в третій годині вони розпочали далі працювати по маршрутам. Одразу в третій годині ще в нас в департаменті відбулася відповідна нарада. Я запросив до себе всіх перевізників, визначили ті шляхи, яким чином, чому це сталося. Перше питання – це стрімке здорожчання вартості паливно-мастильних матеріалів, дизпалива. І ще вчора відбулася ситуація, що на 50% здорожчав газ.
Мешканці деяких районних центрів розповідають, перевізники самовільно підвищують ціну на проїзд. За словами виконуючого обов'язки директора департаменту промисловості, розвитку інфраструктури та туризму, не тільки у Житомирській області перевізники вимагають підвищити вартість проїзду. Втім, на Житомирщині тарифи буде підвищено лише після обговорень.
Відповідне розпорядження голови обласної державної адміністрації, проект розпорядження розміщений на сайті обласної державної адміністрації, і як тільки буде пройдена процедура його обговорення, він буде так само прийнятий, і тільки після того будуть внесені відповідні зміни у вартість існуючих автобусних, вартість буде здорожчання. Це не традиційні методи, але іншого виходу з цієї ситуації, яка склалась, ну, просто немає.
Роман Крисюк каже, скоріше за все, проїзд у приміських та міжміських автобусах таки здорожчає. Втім, мешканці міста та області можуть бути впевнені, громадський транспорт принаймні ходитиме безперебійно.